Всім самим найкращим величезний привіт! Сьогодні у нас на огляді буде, точніше на дегустації, будуть пряники. Мені прийшла посилочка. Ух ти, в них, дивіться, в них кожного разу нові ці наклейки. Люблю безмежно. Замовляв на сайті 25 Coffee Roasters. Так, для турки. Я вже про цей сайт вам розповідав багато-багато. Вищий гатунок. Я вже вам про цей сайт з кавою розповідав багато раз. Дякую за каву. Ти найкраща мама в світі. Люблю безмежно. Ну, от зараз можна при святі, да, до свята 8 березня можна замовити своїм найкращим, дорогоцінним, улюбленим мамусям, бабусям, дівчатам, знайомим, коліжанкам оцю смачну каву 25 Coffee Roasters. На сайті ви можете замовити, щоб вам, ну, подзвонити, і менеджер вам може одразу зробити помол кави, щоб ви в хаті зерна не мололи. Ось. І що я хочу сказати, отримати знижку на цю каву ви можете вказати промокод Venturino, і вам буде знижка автоматично на каву. Хочу сказати, що також вони займаються допомогою ЗСУ. Із кожної пачки донатять 25 гривень на допомогу ЗСУ, а ще допомагають притулку без, ну, тваринки, які лишились без дому. Давайте зараз заварю цю каву, хочу її спробувати. Дуже гарно придумали, молодці. Я ж купив оцю філіжанку спеціально для цієї кави, для нової. У мене вже є одна. Думаю, ця також буде дуже цікаво. До речі, хто хоче, можете подивитися, вона в Сільпо була 250, зараз ціна 40 гривень на ось цей набір. Блюдечко та філіжаночка, якраз для кавуськи. Ну що ж, я йду поки заварювати каву. Для вас цей час дуже швиденько пролетить, щоб робити дегустацію з пряниками. До речі, доставка вже на другий день, навіть до ваших дверей. Класно пахне. І хочу наголосити, що це є натуральна, якісна кава без ароматизаторів. Я хочу спробувати її, але ще гаряча. Тому давайте поки приступимо до дегустації пряників. Купував я всі пряники в магазині АТБ. Взяв в першу чергу своя лінія. Пряники ось такі з начинкою, з згущеним молоком. Пряники «Літній сад» з начинкою, не знаю, з якою начинкою, подивимось.
Оці я ніколи не купував, хоча своя лінія теж ніколи не купував. Але в коментарях, коли я робив огляд продуктів акційних в АТБ, дуже багато писали коментарів, що вони дійсно смачні. Це є Кулиничі. Кулиничі, хто кому знайома ця марка, попробуємо. Спробуємо ось ці. Так, і з Кулиничів я ще взяв ось такі. Дивіться, це шоколад. Пряники шоколад. Шоколадні пряники я, чесно, ніколи, мабуть, і не їв. Також Кулиничі спробуємо. Взяв пару упаковочок від Київ хліб, пряники з апельсиновою начинкою. Ось такі. І взяв ось такі. До речі, ви залишайте свої коментарі, хто які пряники вже купував, якої фірми, чи вони вам сподобались, чи не сподобались. Ну і, звичайно ж, спробуємо ось ці хлібодар пряники з фруктозою. Ну, написано на стійці, що ці продукти для діабетиків, але вам хочу сказати, що лікар говорив, що оце все, що продається в магазинах для діабетиків, взагалі заборонено. Може, я помиляюсь, може, лікар помиляється. Ну, ви в коментарях, мабуть, напишете. І спробуємо оці з фруктозою. Ви ж чуєте, як я розмовляю, а в мене слинка тече. <laughs> Я встав зранку, взагалі ще нічого не їв, не пив. І думаю, я зроблю сьогодні огляд, дегустацію пряників з вами. Так що давайте приступимо. Ну, і перші в огляді будуть ось ці від Кулиничі, 300 грамів, склад борошно. Ну, ціни я, може, чек в кінці покажу, хоча я знаю, що ціни міняються. Сьогодні ціни такі, а завтра можуть поставити на ці пряники акційні ціни. В борошно пшеничне першого сорту, цукор білий, вода питна, молоко сухе знежирене, жир рослинний твердий тривалого зберігання, олія соняшникова та пальмова, рафінована, дезодорована, в натуральному та частково гідрогенізованому вигляді. Ну, все понятно. А упаковка дуже міцна, хороша. Що я скажу? Пряничок мацюпонький. Чесно, я таких пряників шоколадних ще не їв. А як ви гадаєте, 6 пряників зранку з'їсти це багато, не хочеться мені залишати просто. Дуже сподобалось. Ну, ще рано щось говорити, так? Ми ж будемо в кінці з вами обговорювати, що хороше, що сподобалось. До речі, хочу попередити, це ніяка не реклама, не дезінформація. Це все куплені за мої гроші, і це є особисто мій смак. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам дякую.
Склад тут такий же самий: цукор білий, борошно пшеничне першого сорту, наповнювач чорниця 20%, цукор білий, вода питна, пюре яблучне, ага, тут ще яблучне пюре йде. Згущувач харчовий, крохмаль кукурудзяний, так, ароматизатор чорниця, кислота лимонна, жир рослинний, рослинний твердий, так, патока крохмальна, олія соняшникова та олія пальмова, рафінована, дезодорована. Тут також 300 грамів. А до речі, хто полюбляє, а хто не полюбляє пряники? Мені здається, що таких мало, правда? Ой, а ці ще менші. Дивіться, ці шоколадні були трішки більші, а оці взагалі такі мацюпоньки-мацюпоньки. Ось на моїй руці. Так, ну що, спробую. Навіть не треба кусати. Кинув до писка і радій. Угу. А ці точно, що я хочу сказати, солодкі. І всередині ця начинка, вона трішки такою кислинкою віддає. І смак такий цікавий. Теж непогані. Так. Давайте відкриємо ось ці пряники. Я також їх ніколи не купував, не знаю. Тут написано, бачите, без пальмової олії. Київхліб. Ну, я знаю, що Київхліб на багатьох своїх продуктах, навіть на тих оцих сушках, да, круглих, пишуть, що без пальмової олії. З апельсиновою начинкою, вага 360 грамів. І давайте почитаємо склад. Склад: борошно пшеничне першого сорту, цукор білий, начинка апельсинова, 15% цукор, декстроза, вода, патока, стабілізатор вологості, гліцерин, пюре яблучне, апельсиновий сік 5%, крохмаль кукурудзяний, пшеничний, стабілізатори. Добре. Давайте спробуємо ось цей. На вигляд, також як звичайні оці пряники, да, які навіть продаються, ну є ж такі магазини біля дому, да, і на вагу можна купити ось такі звичайні пряники. Але також вони за розміром, як оці шоколадні, трошки більше, як оці, що були попередні чорничка. Тут же треба кусати, тут же так кинути не зможу. Вони надзвичайно м'які, надзвичайно м'які. А я думав, і дивіться, ось така начинка ароматна. Або мені свіжі попались, щойно привезли, але або вони дійсно такі. Клас. Давайте тепер оці подивимось, фігурні запорізькі пряники. Також написано без пальмової олії, вага тут 420 грамів. Склад: борошно пшеничне першого сорту, цукор білий кристалічний, мед штучний, цукор, вода питна, регулятор кислотності, Ароматизатор мед, олія соняшникова, рафінована, вологоутримувачий агент, гліцерин дистильований, порошок яєчний розпушувач. Так, ну, амоній, гідрокарбонат натрію, суміш, сухі духи. Перший раз таке чую. Кориця мелена, горіх мускатний мелений, імбир мелений, перець духмяний мелений, кардамон мелений, бадьян мелений, перець чорний мелений, гвоздика. Це знаєте, на що схоже? На оці такі пряники, як різдвяні, да? До глінтвейну. Мабуть, такі. Склад я почитав, схоже, вони такі й будуть. Що тут у нас? Півники, зайчики. Угу. Оці вже дійсно на смак відчувається добре кориця. Ну, корицю ні з чим не сплутаєш. Але вони твердіші від оцих. Набагато тверді. Оці самі такі м'які, прям, я не знаю, як булочка така, знаєте, в магазині тільки привезли, м'ягусінька. А ці такі, да, трошки твердуваті. Ну, на смак нічим не гірші. Давайте спробуємо свою лінію. Я не буду доїдати, тому що це дуже багато мені, мабуть. Так, пряники, дивіться, з начинкою «Літній сад». Своя лінія. Вага 360 грамів. Я хочу подивитися, хто виробник, хто виробляє ці пряники для АТБ. Ось, виготовлено на замовлення АТБ Маркет, місце знаходження місто Дніпро, проспект Олександра Поля. Так, і тут склад у нас. Борошно пшеничне першого сорту, цукор, начинка 14% повидло яблучне, пюре яблучне 65,5%, цукор, консервант бензоат натрію, регулятор кислотності лимонна кислота, ароматизатор абрикос, вода питна, сироп глюкозно-фруктовий, жир рослинний, олія пальмова рафінована, дезодорована, молоко сухе, знежироване, розпушувач тіста, амоній, аромат ванільно-вершковий ароматизатор. Приходьте на пряники, на кавуську смачненьку. Також, бачите, на вигляд такі самісінькі, як в магазині біля дому, але мають таку ось фігурну, як сніжинка, да? Зверху щось таке.
Вони теж дуже м'які. От хочу сказати, моя бабця вже там ближче до старості казала: Віталій, купи мені то, купи мені то, але дивись, бо було м'яке, бо я не можу їсти, я не можу жувати. А то таке файне, я вже не пам'ятаю, що я їй купував це завжди. І вона казала, то таке файне ти мені купив, я положила до рота, чаєм запила, воно мені розмокло, і я ковтнула. <laughs> А що це було, я не пам'ятаю, треба буде згадати. Теж цікаві, добрі. Добре. Давайте подивимось оці пряники зі згущеним молоком. Також своя лінія. Тут трішки вага менша, 300 грамів. Виробник той самий для магазину АТБ. Склад: борошно пшеничне першого сорту. Цукор, вода питна, начинка 15,4%, молоко згущене з цукром. Варене, молоко незбиране, цукор, цукор. Молочний сироп, глюкозно-фруктозний жир, рослинний, олія пальмова та її фракції рафіновані, дезодоровані в натуральному вигляді. Молоко сухе знежирене, розпушувач амоній. Так, барвник натуральний, бета-каротин, ароматизатор, молоко пряжене. Згущене молоко. Так, на вигляд точнісінько такі самі, як оці з начинкою. Точнісінько такі самі. Давайте спробуємо ось ці. Теж м'які, дуже м'які. І дійсно згущене молоко йде варене. М'які, хороші. Кавуськи мало. Так, наступні пряники від Хлібодар з фруктозою. Тут 300 грамів. І цікаво мені почитати, дуже цікаво почитати склад, що тут написано. А тут написано так: склад борошно пшеничне вищого гатунку. Сироп глюкозно-фруктозний, вода питна, цукор. Бачите, цукор вже йде, фруктоза 10,7. І цукор, і фруктоза. Жир рослинний, олія пальмова та її фракції, розпушувач для тіста амоній, бікарбонат натрію, ароматизатор ванілін. І виробник у нас Запорізький хлібокомбінат. Запорізький хлібокомбінат. Давайте оці попробуємо. Чесно кажучи, я ніколи такі навіть і не їв з фруктозою. А мені здається, навіть казали, що не то, що хворим людям, а і здоровим людям не їсти ці пряники. Не знаю, ну, так писали в коментарях, хто на цьому розуміється, залишайте свої коментарі.
Самі звичайнісінькі пряники. Більше нічого сказати не можу. Хоча не звичайнісінькі. Дивіться, тут є дірочки. Можна зробити собі намисто. Так, ще раз говорю, це особисто мій смак, це не означає, я собі ще кави долив. Це не означає, що ці пряники, які подобаються мені, мають подобатись вам. Можливо, ці пряники, які сподобались, які не подобаються мені, а вони вам дуже смакують. Ось, я говорю те, що сподобалось мені. Надзвичайно класні. Ось ці шоколадні пряники. Це, мабуть, тому що я їх вперше куштував. Вони мені дуже сподобались від Кулиничі. Дуже м'які і смачні пряники від Київ Хліб. Мені дуже вони сподобались. Ось ці м'ягесенькі з начинкою. Ну, а ці, хто от дійсно полюбляє такий, знаєте, різдвяний такий, можна сказати, рецепт, там і кориця, і ваніль, що там ще таке йде. Оце такий перець там іде, кардамон. Вони дійсно віддають тим ароматом. Ось. Чесно, я думав, що буде щось інакше, але своя лінія непогані. Також оці пряники, літній сад. Ну, а зі згущеним молоком мені трішки, так, знаєте, заприторні. Мабуть, згущене молоко дуже солодке. А за ці я взагалі не знаю, що сказати. Ну, це сам, для мене це самий звичайнісінький пряничок, який можна купити у магазині біля дому. Залишайте свої коментарі, буду вам дуже вдячний. І напишіть, що би ви ще хотіли, щоб ми з вами продегустували у наступних відео. Всім пока-пока.